Вітаю! Мене звати Наталія. Я практичний психолог та психолог-консультант у гештальт-підході. У своїй роботі я використовую різноманітні техніки, передбачені даним методом, а також різноманітні консультаційні техніки відповідно до запиту клієнта. За освітою я практичний психолог та біолог, тому дуже добре розбираюся у фізіології та психіці людини. Загалом психологією я почала цікавитися дуже давно. Спочатку це була література, потім я вступила до університету, пропрацювала тривалий час у викладанні, але зіштовхнулася в певний момент із професійним вигоранням та декількома серйозними життєвими кризами. Тому тут на допомогу мені прийшла моя улюблена психологія. У своїй роботі я керуюсь етичним кодексом психолога та принципами, які в ньому є. По-перше, це конфіденційність. По-друге, це безоціночне ставлення до клієнта. Всі клієнти для мене є однаковими, незалежно від статі, расової приналежності, гендерної ідентичності, життєвого досвіду і так далі. Основними цінностями у моїй роботі і в житті я вважаю чесність, щирість, повагу і любов до людей. Під час першої консультації ми знайомимося, обговорюємо життєву ситуацію та причини, які змусили вас звернутися до спеціаліста саме зараз. Також зосереджуємо увагу на запиті та виробляємо стратегію вирішення проблеми. Мої клієнти говорять про мене, що я професійна, добра, чуйна, чесна, доброзичлива, стійка та підтримуюча. Я переконана, що щаслива людина – це людина, яка знає, чого хоче і вміє задовольняти свої потреби. Я запрошую тебе у терапію, де ми разом зможемо вирішити ці та інші питання. Дякую за увагу!